Жили вони довго й щасливо, буває тільки в казках. Та балакучий ведмедик усе одно задумав женитися. Проголошую вас ведмедиком і дружиною. Поцілуйте іграшку. Доводячи цим, що американці на все клали болт. Є радісна новина. Мілін і я заведемо дитя. А як же вам це вдасться? Нам потрібен спермодонор. Що це? Що ти робиш? Готуюсь до здачі. Що значить готуюсь. Чого ти рукою те ліпаєш? Я настроююсь, щоб зайти і зразу вихлюпати. Ти не міг наодинці потренуватися. Гей, hey, Джонні, ти знав! Усе в банці. що? Чувак, це ж чиїсь діти! Зараза! Попало в очі і я вморгав! О, лежи, лежи, я зроблю знімок для Фейсбуку. Що? Хештег нализався. ДОПОМОЖИ! Ой, теді написано, що як ми хочемо дитину, то треба довести в суді, що ти особистість. Та це ж капець. Треба боротись. Візьмемо адвоката і відсудимо в держави твої права. Пау! Пау! Я Саманта Джексон. Ви, мабуть, е, так, Саманта Джексон. А друге ім'я? Леслі. О, боже, ви Семел Джексон. Шикарно, ви як Семел Джексон. А хто це? Ви ніколи в кіні не бували? Це ж той чорний. Вам відмовляють у громадянських правах, бо ви інакший. Ви повернете моє життя? Тед, скажіть, ви маєте душу? <кхи> Той, хто душі не має, так не заспіває. Протестую. Відхиляю. Ви хочете бути людиною в очах закону? Щоб бути людиною, треба робити внесок у життя суспільства. Де моя кава? Це ж не ракету збудувати! От поць. 20 баксів, що вкину коржика йому в задницю. Давай. Це запросто. Хто цей гад? Сеар, вибачте моїй п'ятирічній дитині. Задрипанець, сиди і їж струдель. Струдель! Аааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааа Ставлю тобі кілька запитань. Так, починай. Ти вважаєш себе людиною. Протестую Я сходен. – Свідки не протестують. Відхиляю. Не підтримую. Відвід не доведе. Пристав портфель. Не зважайте. – У моєму кабінеті. Не побряч свідка Здаюсь. – У Вас би вийшли адвокати. Ми. Третій зайвий. 2» з 25 червня у кіно.